Вітаю, друзі! Продовжуючи нашу подорож книгою Велика Боротьба, ми бачимо, що незважаючи на жахливі переслідування і навіть мученицьку смерть, Божу правду неможливо зупинити. Сьогодні ми розглянемо життя ще одного юнака, якого Бог підняв у Франції. І Якщо ви тільки приєднуєтесь до нас, я заохочую вас завантажити безкоштовну копію цієї чудової книги за адресою. Джон Кальвін був думливим, спокійним юнаком, який, будучи студентом коледжу, уже демонстрував могутній і проникливий розум. він демонстрував щиру релігійну відданість Богові та римській церкві. І його професори сподівалися, що одного дня він стане одним із найсильніших захисників церкви. Коли Кальвін вперше почув вчення реформації, він здригнувся, вважаючи, що єретики заслуговують на вогонь, в який їх вкидали. але одного разу він особисто зіткнувся з новим вченням, оскільки його двоюрідний брат Олінтон прийняв протестантську віру. у світі існує дві релігії, сказав Олівтон. Один клас – це та, яку винайшли люди, у всіх яких людина спасається церемоніями та добрими справами, Інший є відкритий в Біблії, і яка вчить людину шукати спасіння виключно в безкоштовній благодаті Божій. Хоча Кальвін негайно відкинув ці думки. Насіння посіяне його двоюрідним братом залишилося в його розумі, і він продовжував боротися з ним. Кальвін відчував осудження за гріхи у своєму власному житті і зрозумів, що незалежно від того, скільки б добрих справ він не зробив, або скільки в церемоніях він не брав би участі, нічого не може примирити його душу з Богом. Одного дня, коли Кальвін ішов по площі, він став свідком спалення еретика. Він був вражений миром, який спочивав на обличчі мученика. Серед катувань тієї жахливої смерті та піджахливим осудом церкви. Він виявив віру та відвагу, яким молодий студент болісно протистояв власному відчюю та темряві, живучи у суворому послухові церкви. Кальвін знав, що так звані єретики покладають свою віру на Біблію, і він вирішив вивчити її та відкрити, якщо зможе секрет її радості. Молодий студент завзято досліджував священні сторінки і знайшов мир у Христі. Він отримав освіту, щоб стати священником, але тепер зрозумів, що більше не може йти цим шляхом. Вирішивши повністю присвятити своє життя Євангелії, Кальвін залишив Париж і деякий час працював у маленькому провінційному містечку, починаючи з людей у її домівках. в оточенні членів сім'ї. Він читав Біблію та відкривав істини спасіння ті, хто почули цю звістку, невдовзі рознесли добру новину іншим. І швидко звістка поширилася від дому до дому, від села до села. Через кілька місяців Калін повернувся до Парижу, де продовжував ходити від дому до дому, відкриваючи Біблію та ділячись доброю новиною про спасіння у Христі. Однак, згодом влада дізналася, що він робить, і вирішила зробити його мучеником. Одного разу Кальвін був здивований, коли його друзі увірвалися до нього в кімнату з новиною, що офіцери йдуть його арештувати. У цей момент із зовнішнього входу в будинок, де він жив, сильно стукали. Поки його друзі затримували владу біля дверей, кальвін швидко втік через вікно та втік на околицю міста, де знайшов притулок у котеджі друга. Одягнувшись у скромний селянський одяг і з мотикою на плечі, реформатор вирішив у подорож на південь. Хоча публічні проповіді були заборонені, він знайшов печеру і разом з невеликими групами віруючих Кальвін збирався, щоб читати Біблію та молитися саме в цьому місті протестанти Франції вперше відсвяткували вечерю Господню, і саме з цієї маленької церкви було відправлено кілька вірних євангелистів. Згодом Кальвін повернувся до Парижу, але виявив, що майже всі двері закриті. що ще гірше, деякі з французьких реформаторів, бажаючи бачити, як їхня країна йде в ногу з Німеччиною та Швейцарією, вирішили завдати сміливого удару по забобонам Риму, який мав би збудити всю націю. І їм це вдалось. але не так, як вони очікували за одну ніч вони завзято розклеїли по всій Франції плакати із засудженням римокатолицької меси. Один з цих плакатів навіть був прикріплений до дверей особистої кімнати короля. Цей ревний, але непродуманий рух приніс крах не лише тим, хто вчинив цей акт, але й друзям реформації по всій Франції. Потім почалося жахливе переслідування. Було вжито заходів для арешту кожного лютеранина в Парижі. Велика процесія на чолі з представниками церкви та самим королем пройшла вулицями міста, витягуючи віруючих з їхніх домівок і безжалісно катуючи їх перед тим, як спалити живцем на площах. Приклад того, що зробили деякі з реформаторів, віруючих у Франції, тієї однієї фатальної ночі має служити попередженням для нас сьогодні. Хоча ми покликані ділитися Божою правдою, це завжди має робитися з любов'ю. Ми ніколи не повинні мати дух засудження або вдаватися до необдуманих дій, думаючи, що ми можемо виконати Божу роботу. Використовуючи методи сатани у Захарії, четвертий розділ, шостий вірш, ми читаємо. «Не силою і не воїнством, але моїм духом говорить Господь Саваот. Лише завдяки його духові ми можемо виконати його роботу. На жаль, реформація у Франції зазнала великих втрат і верховну владу папи було відновлено, а разом з нею і жахлива інквізиція. І надто жахливі звірства, щоб зачинити світло дня, повторювалися в її таємних підземеллях. Тисячі й тисячі були вбиті або змушені тікати в інші країни. Але, незважаючи на жорстокі переслідування, реформація не була знищена. Кальвін разом з багатьма іншими реформаторами втік до Женеви в Швейцарію у пошуках безпеки. Це місто стало притулком для переслідуваних реформаторів усієї Західної Європи. І саме з Женеви виходили видання та вчителі, щоб поширювати благу вістку. Ми стоїмо на плечах цих смилівців, які ризикнули всім, щоб поділитися біблійною правдою з усіма, хто хотів її слухати. І сьогодні Бог закликає нас підтримувати це світло, яке яскраво горить у світі, де продовжує покривати землю темрява. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Дорогий Господи, дякуємо тобі за те, що ти був із такими реформаторами, як Жан Кальвін, та іншими, які допомогли зберегти Біблію на першому плані. Хто ходив від дверей до дверей, хто розмовляв особисто, допомагаючи людям дізнатися всю правду, Господи, дякую тобі за тих, хто стояв за тебе навіть перед лицем смерті. Тепер ми просимо, щоб ти скерував кожного з нас, коли ми зрозуміємо свою роль у ці останні дні історії землі безпосередньо перед поверненням Ісуса, що ми також повинні всеціло ціло відстоювати свою біблійну істину, проголошувати її та ділитися нею, навіть коли ризик є нашому життю. Будь ласка, підбадьорюй та підтримуй нас і дякуємо за слово Боже в ім'я Ісуса. Ми просимо. I mean.